І ось такий у нас продукт, темний. Це дуже добре, що він не прозорий, тому що це означає, що там є гліцерин. Відповідно, далі буде його відстоювання. Бачите, знизу вже щось там утворилося. Далі буде відстоювання і е, розділення гліцерину від естерів. Закриваємо кришечкою і даємо йому відстоюватися. Ну, по меншій мірі протягом ночі. Думав, що ще щось відділиться, ну через день в нас відділився такий невелика кількість цього нижнього шару гліцеринового. І е, вже два тижні пройшло десь з того часу, і відповідно у нас нічого ще не відділилось. Додатково, то будемо розділяти вже. На цьому етапі синтез завершено. Далі буде в нас відбуватись очищення. Ну, перш за все, для очищення будемо переливати в такі от каністри пластикові, верхній шар гліцериновий декантувати, залишати в нашій ємності. Естеровий шар перелив у такі каністри для зручності наливання. Ну, як переливав, досить легко його декантувати, тому що нижній шар, як ви бачите, в нас доволі малорухливий. Бачите, якщо навіть повернути його на бік, він залишається практично в тому самому положенні, що і був. Тобто це дозволяє спокійно відділити цей верхній шар і залишити оцей нижній гліцериновий шар. Відганяємо спирт під вакуумом. На водяній бані дев'яносто чотири градуси і за допомогою вакуумного насосу. Після відгонки спирту у нас утворюються два окремі шари.
які видно, якщо посвітити, ну, стати проти сонця. І зараз ми переливаємо їх у загальну ємність. Цю тут вже також від-, відігнані. Ну і певно, ще якась знадобиться. Ось таку кількість ізобутилового спирту вдалося відігнати. Тут близько двох літрів вийшло. Ось таку кількість одержали ми відігнаних естерів. І вони почали ділитися. Бачите, відділа, відділяють нижній шар, ну, в трьох ємностях. Ось, ну і деяка частина ще такого більш чистого верхнього з'являється. І так відбувається крекінг в процесі перегонки. Тобто пари не дають переганятися речовинам. Навіть перекинути може. Ось тут у нас вакуум в системі. І ось так неоднорідно, нерівно у нас відбувається це кидання. Коли вже основна частина речовин, що хо-, хотіли крекінгувати, перетворилася, от таке відбувається вскипання. Тобто ми перегріваємо через те, що в нас відбувається крекінг, і, е, відповідно потім воно таким потоком може піти переганятися. І на такому етапі вже важливо знизити температуру, тому що воно просто почне литися і не буде встигати охолоджуватися. Бачите, тут відбувається у нас інтенсивне піноутворення, а тут конденсації немає. Якщо підігріти вище, то можна досягти одночасно і утворення парів, крекінгу, і, відповідно, конденсації. Ну, бачите, таке нерівномірне кипіння, і, е, відповідно, у нас вже потроху відбувається конденсація. Тобто одночасно енергія витрачається на, е, дистиляцію і на руйнування молекул. Ну, коли ми вже перегріваємо досить сильно, у нас відбувається одночасно і крекінг, і інтенсивна перегонка. Бачите, вона кипить досить жваво таким чином. Ну і тут відбувається вже у нас таке одночасний процес. Ось в результаті <laughs> виявилось, що можна було відігнати тільки таку невеличку кількість і велику кількість отаких от мил, які, е, являють собою желе. Таке желеподібне, туди зараз надходить у нас ще азот потрошку.
І е, система охолоджується. Ну, це, в принципі, такий продукт. В основному, якщо е, намагаються переганяти естери, то одержують от таку от суміш, якусь певну невеличку кількість естерів і отаку от значну кількість желе. Все треба робити грамотно і розуміти, що ти робиш. Відмивка верхнього шару після відгонки спирту ізобутилових естерів ріпакової олії. Ну, така досить вона важко йде, але все ж таки виходить. Ну, ці різні стадії відмивки і різні шари. Чим нижче, тим гірше, відповідно, відмивається. Ось так от проміжна стадія виглядає. Ну, перша стадія відмивки виглядає десь так, якщо ці естери більш-менш чисті, верхній шар. Е, я додав солі для того, щоб відділити оцей мильний шар. Тобто е, весь нижній був такий білий. Річ в тому, що якщо ми дуже багато відділимо цього нижнього шару, зіллємо, то відповідно в нас будуть великі втрати естерів. Тому на перших стадіях, поки можна, щоб краще розділяти, треба додавати сіль. Як виглядає? Бачите, дуже сильно відрізняється. Це схоже більш на молоко, а це схоже на брудну воду. От такі от нам і потрібно досягати цього. Тобто брудна вода – це те, що нам потрібно одержувати. А молоко, воно буде забирати з собою естери і, відповідно, будемо мати дуже великі втрати. Тому на ранніх стадіях необхідно солити. Я все ж таки кажу, що це досить чистий верхній шар. Ось після відмивки треба дивитись, вода практично чиста, немає білого у нас білої кайомки. Відповідно, можна вважати, що ці естери вже відмиті. Ось так вони виглядають. Ну і тут рядом ще недомиті. Тобто відділяємо воду і потім вже переливаємо ці верхні сирі естери. Далі наші естери відмиті ми будемо сушити за допомогою сульфату натрію. Тут, бачите, вони такі мутні. Далі ми їх перефасовуємо і відважуємо необхідну кількість сульфату і її вносимо туди. І деякий час відстоюється, ну, струшуємо і будемо осушувати за допомогою такого реагенту. Наступний етап після сушки ми фільтруємо наші естери від сульфату. Ось вони трошки мутнуваті, і від цього сульфату малих дрібних шматоків ми його відфільтровуємо. Бачите, такі становляться прозорі.
Ось так виглядають після відмивки естери. І е, після того, як ми їх просушили і профільтрували, і вже це, цю суміш можна знов е, пробувати переганяти. Після відмивки вдається вже переганяти. Ось такого кольору дистилят. Ну і у нас там відбувається кипіння. Вийшло перегнати. Ось такий продукт вийшов. Ну і кубовий залишок. Ну, досить значна кількість. Але все ж таки вдалося відібрати досить непоганої якості з першого погляду продукт. Зараз у нас азот запускається, охолоджується система. Після цього можна буде розбирати. Декілька вже відгонок таких зроблено. Ось такий в нас продукт одержується, і у нас от така от залишок кубовий, трошки чорненький. Ну, зараз воно вже охололо, можна і перефасовувати. Ось таку кількість ізобутилових естерів вдалося одержати після очищення. Ну, в принципі, так малувато, можна сказати, але е, треба взяти до уваги, що такий процес, в принципі, пишуть, неможливо провести. Тобто одержати ізобутилові естери лужним синтезом з олії з високою кислотністю. Тобто це у нас вийшло і, відповідно, одержали якісь досить високої якості продукти. Тому можна сказати, що результат досить високий.